Четвер 31-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Соборного послання Якова читання. Мої улюблені брати, хай кожен буде скорий слухати, повільний говорити, не скорий до гніву, бо гнів людини не сприяє справедливості Божій. Тому, відкинувши всяку нечисть та рештки злоби, прийміть з покірністю посіяне у вас слово, що може спасти ваші душі. Виконуйте слово, не лише його слухайте, обманюючи самих себе, бо хто лише слухає слово, але його не виконує, той подібний до чоловіка, що розглядає у дзеркалі лице, яке має від природи. Ледве поглянув на самого себе, відійшов і зараз же забув, який він. Хто ж пильно придивляється до досконалого закону волі і в ньому перебуває не як слухач забудько, а як виконавець діла, той щасливий у своїм ділі. Коли хто собі уявляє, що він побожний, і не стримує язика, той лиш обманює своє серце, побожність його марна. Віра чиста і непорочна перед Богом і Отцем ось у чому полягає – відвідувати сиріт та вдовиць у їхнім горі і чистим берегти себе від світу. Коментар. Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами. Дорогі мої, кожен із нас має певні знання про Бога, бо пізнав багато зі Святого Письма, з катехизму, із життя святих, з проповідей. Виходячи з цих знань, ми можемо чимало навчити інших, вказати їм, яким би мало бути християнське життя.
Поруч з цим бачимо, як часто наше особисте життя далеке від того, що ми знаємо і розуміємо, чого ми навчаємо інших. Апостол Яків нам нагадує, що не головне багато знати, а найважливіше впроваджувати в життя те, що ми знаємо, що Бог дав нам пізнати. Коли Бог нам щось відкриває, то Він у своїй любові вже знає, що ми здатні це втілювати. Тож маємо щораз більше бажання, а також відвагу, щоб усе, що ми пізнаємо, це одразу і без вагань впроваджувати у наше життя. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час, як вирушив Ісус дорогу, прибіг один, упав перед ним навколішки і почав його питати: «Учителю добрий, що мені робити, щоби унаслідувати життя вічне?» «Чого називаєш мене добрим?» – сказав до нього Ісус. «Ніхто не добрий, крім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька й матір». Він у відповідь мовив до нього: «Учителю, я все те дотримав змалку». Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного тобі бракує, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест і йди за мною». Той, засмучений тим словом, відійшов вельми зажурений, бо мав великі багатства. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: «Як тяжко тим, що мають багатства, увійти в Царство Боже». Учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: «Діти, як тяжко тим, що звірилися на багатства, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Дивувалися вони ще більше і один до одного казали: «Хто ж тоді може спастися?» Ісус, глянувши на них, мовив: «У людей це неможливо, але не у Бога. У Бога все можливе». Коментар. Піди продай, що маєш, дай бідним, та й будеш мати скарб на небі.
Кожен із нас, дорогі мої, збирає якісь скарби. Кожен із нас хоче щось здобути – освіту, досвід, квартиру, працю, якісь знання, мудрість. Чому ж Господь каже піти і все це продати? Що це означає? Відповідь однозначна – не покладатися на те, що маємо. Що б ми не здобували тут на землі, воно ніколи не дасть нам такої певності чи стабільності, яку маємо в Бозі. Трапляються життєві ситуації, коли ніщо, що ми здобули, не може нам допомогти в тих чи інших хвилях випробувань. Тому слова Господа «піди, продай і роздай» означають: не май ні до чого прив'язання, покладися цілковито на Бога в своєму житті, досягаючи того чи іншого, втрачаючи те чи інше, маючи те чи інше, не маючи нічого. Однак повсякчас умій покладатися на Бога. Знай, що тільки Він є тим, який дав тобі життя, який у кожну хвилю дбає про те більше, ніж про польові лілеї. І що менше будемо покладатися на якісь земні здобутки людей, то більше будемо жити упованням на Господа. І так будемо вільнішими, радіснішими і упевненішими на цій землі. Сьогоднішній уривок Євангелія представляє нам чоловіка, який дотримується всіх Божих заповідей. І все ж таки він відчуває, що для того, щоби отримати життя вічне, цього недостатньо. Йому настільки це важливо, що він прибігає до Ісуса і, впавши на коліна, просить пораду Ісуса. Але коли Господь запрошує цього чоловіка до ближчих стосунків та пропонує йому наслідувати за ним, цей чоловік засмучується і відходить. Дорогі мої, придивімося до свого життя, до своїх відносин з Ісусом. Смуток цього чоловіка багатого показав нам насправді відсутність довіри до Господа. Звичайно, що ми всі повинні намагатися дотримуватися Божих заповідей. Але ми не йдемо на небо просто за гарну поведінку. Адже хтось може творити добро лише тому, що боїться покарання. Жити з Богом не полягає лише в ретельному дотриманні правил.
Життя з Ісусом – це відповідь любові на любов. Бог не потребує, щоб ми були ідеальними, але прагне, щоб ми довіряли Йому як діти. Тоді, навіть якщо у нас нічого не буде, ми матимемо все, тому що все можливе з Богом. Важливою особливою вістю внутрішньої зміни, яка потрібна для життя на небі, є певне внутрішнє звільнення від прив'язаності до мирських благ, і не лише матеріальних. Будь-яка невпорядкована прив'язаність до них робить нас невільниками цього світу. А що б ти відповів на подібне запрошення Ісуса? Напишіть про це в коментарях, а на це отримаєте благословення. Ісус Христос пропонував слідувати за Ним різним людям. Дехто виправдовувався, що саме зараз це неможливо. Інші відмовлялися, ставлячи на чільне місце роботу або домашні клопоти. Слова Ісуса, винесені в епіграф, сьогодні звернені до тебе. Христос запрошує відмовитися від заповітної мрії або успішної кар'єри. Можливо, і так. Та все ж, напевно, Він просить тебе зробити Його центром свого життя. І тоді на перше місце ти ставитимеш не особисті бажання, а волю Отця і потреби ближніх. Можливо, ти відчуєш покликання прислужитися нужденним і з легкістю збудеш своє майно, щоби допомогти убогим. Однак, швидше за все, Господь бажає, щоб ти змінив пріоритети свого життя і поєднував турботу про себе зі щирою увагою та дбайливістю про ближніх, особливо нужденних. Неважливо, як виглядає заклик Христа для кожної окремої людини. Головне, що його суть полягає у тім, щоб не зосереджуватися занадто на матеріальному, тлінному, суто земному. Це заклик не чіплятися до безтями за речі та людей, а бути відкритими для Божих задумів. Як же нам досягти такої свободи? Для цього, дорогі мої, необхідно усвідомити, що все, що у нас є, це Божий дар. Осягнувши цю істину та цінуючи його щедрість і доброту, ми набуваємо впевненості, що Господь і надалі подбає про нас, незалежно від того, яким буде наше майбутнє.
Тому сьогодні просимо Святого Духа підказати нам, як Бог допомагав і дбав про тебе в минулому. Занотовуй усе, що в цей момент спадатиме на думку. А коли огорне тебе журба, то як багатий юнак, перечитай свої нотатки і прослав Бога за всі дари. Скажи йому, що готовий віддати бідним майно своє, тобто готовий здатися на його волю і отримати натомість іще більше любові та милосердя. Скажи йому, що хочеш йти за ним, хай би чого тобі це коштувало. Ісус Христос обіцяв, що як і земний батько, твій небесний Отець ніколи не дасть тобі каменя, коли ти проситимеш у нього хліба. Дивися Матея 7:9. Господь ніколи не вимагатиме від тебе пожертвувати чимось, якщо сам не буде готовий дати взамін значно краще і більше. Тому помолімося. Господи, дякую Тобі за все, що маю. Допоможи мені цілком довіритися Тобі і любити Тебе. Нехай Твій Дух змінює мене і творить досконалим заради Твоєї слави. Просімо Господа звільнити нас від уповання на земні речі та пошуку у них захисту, щоб ми завжди довіряли Богу та лише від Нього залежали. І ось підійшов один і до нього сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Ми пізніше дізнаємося, що це був юнак. Пізніше дізнаємося, що він мав великі маєтки, тобто був багатим. А в Луки 18:18, що був начальником. Цей юнак у юності уже мав те, чого більшість людей досягають і до старості – багатство та владу. Хто з нас не мріяв бути багатим? У фільмі «Скрипаль на даху» події одному розгортаються в мальовничому українському селі Анатевка. Головний герой співає відому пісню «Якби я був багатим». Подібно йому, багато людей зранку до вечора наспівують ту саму пісню, вважаючи, що якби вони були тільки багатими, то всі проблеми їхнього життя були б вирішені. Люди не можуть собі уявити, що можливо щастя без багатства.
Вони навіть думають, що якщо у вічності я не буду багатий, то навіщо така вічність? У наш час мрія номер один для більшості людей – це розбагатіти. Заради цього вони готові навчатися, працювати, виїжджати за кордон і навіть одружуватися там. Вони зневажають тих, хто мало заробляє, іноді зневажають навіть своїх бідних батьків. Чому вони так прагнуть розбагатіти? Тому що думають, що багатство абсолютно необхідне для щастя. З іншої сторони, більшості людей важко зрозуміти світ багатих людей, тому що ніхто з них зазвичай не був багатим. Але сьогодні Біблія дає нам можливість заглянути у світ багатих людей. Один юнак підійшов до Ісуса. Цей юнак мав гроші та владу. Ісуса не було ні того, ні іншого. По людській логіці цей юнак мав бути щасливим, а Ісус ні. Але все було навпаки. Він думав, що багатство принесе йому життя, але він відчував себе скоріше мертвим, ніж живим. З іншої сторони він бачив, що Ісус має життя. Так, Ісус був небагатим, але Він був радісний, мав спокій, мав мир, який не залежав від обставин. Юнак підійшов до Ісуса, спитав: «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоби мати життя вічне?» З його питання видно, ким він вважав Ісуса. Ісус не був для нього обіцяним Богом Месією Спасителем, не був Богом. Він вважав Ісуса просто за доброго вчителя. А шлях до вічного життя бачив у тому, щоб робити добрі справи. Можливо, думав він, мені просто не вистачає того, щоб зробити саме цю добру справу, і тоді я матиму життя вічне. Ісус відповів йому: «Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого». Перш за все, Ісус сказав йому про те, що лише один Бог добрий. Ми живемо у світі, де люди думають, що можуть бути добрими без Бога, вдосконалюватись, робити добро. Але насправді Ісус навчає, що ніхто не є добрий, крім Бога. Це означає, що немає добрих людей. Які ж люди? Люди і добрі, і злі одночасно. Якщо ми не знатимемо цього, то будемо багато розчаровуватися в інших. Той молодий юнак, який, можливо, здається дівчині втіленням довершеності, буває страшно егоїстичний та байдужий. І навпаки, така гарна молода дівчина, втілення доброти, буває зла, як сам чорт. Ніхто з людей не добрий. Усі люди і добрі, і злі одночасно. Далі Ісус сказав: коли ж хочеш увійти до життя, то виконуй заповіді. Звичайно, ми знаємо, що не можна виконати всіх заповідей, тому ніхто не може через виконання закону отримати спасіння. Ці слова – це не остаточна відповідь Ісуса цьому юнаку. Вони лише початок розмови. Ісус розмовляє з ним на тій мові, яку він розуміє. Ісус сказав: коли хочеш увійти до життя. Ми можемо думати, що оскільки цей юнак був багатим та мав владу, то мав багато можливостей і жив насиченим життям. Але з точки зору Ісуса він навіть не увійшов до життя, він навіть ще не почав по-справжньому жити. З точки зору Ісуса те життя, яким він жив, навряд чи можна назвати життям. Тільки вічне життя є справжнім життям. Той думав, що можна увійти до життя через виконання заповідей. Ба більше, цей юнак не усвідомлював себе грішником, а вважав себе доброю людиною. І Христос допомагає йому усвідомити себе грішником. Він каже, що потрібно виконати заповіді. Юнак запитав, які саме? У тому суспільстві було дуже багато заповідей. Було 10 заповідей, даних Богом через Мойсея. Але крім них у Старому Завіті нараховують ще 613 заповідей. Крім того, рабини ввели ще багато інших заповідей. Ніхто не міг запам'ятати усіх заповідей. Юнак був збитий з пантелику. Він думав, що, можливо, пропустив якісь важливі заповіді, які ведуть до вічного життя. Ісус йому відповів: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька і матір і люби свого ближнього, як самого себе. Ісус назвав йому частину 10 заповідей, а саме ту, яка стосується стосунків з іншими людьми. Чому? Тому що у цього юнака були проблеми з виконанням цих заповідей. Однак він відповів: це я виконав все, чого ще бракує мені? Він думав, що виконав усі заповіді. Але чи дійсно це так? Чи дійсно так легко виконати усі ці заповіді? Ісус підсумував заповіді любові до ближнього словами: люби свого ближнього як самого себе.
Чи дійсно цей юнак любив своїх ближніх, як самого себе? Він думав, що так, та насправді ні. Він думав, що любив, тоді як насправді він любив лише самого себе та гроші. Він знав заповіді любові до ближнього, проте не знав, як застосувати їх на практиці. Ісус бачив, що з однієї сторони він щиро прагне мати життя, з іншої він любить гроші. Гроші були його ідолом, який тримав його від того, щоб увійти в життя. Люди вважають гроші шляхом, який веде до щастя. Але гроші можуть виявитися тією пасткою, в яку потрапляють люди. У співака Кріса Рі є пісня, яка називається «Дорога у пекло». Чоловік застряв у заторі на автостраді, де до нього підходить одна жінка, яка пізніше виявляється його матір. «Куди ти їдеш, синку?» – запитує вона. «Я їду до великого міста, туди, де добре платять», – відповідає він. «Синку, ця дорога веде у пекло», – відповідає матір. Люди прагнуть заробити грошей, надіючись, що багате життя приведе їх до щастя. Та насправді вони їдуть широкою дорогою до пекла. Ісус знав, що юнак бреше, що виконав усі заповіді. Але Він не сказав йому: «Ти нещасний брехун, ти порушив усі ці заповіді, я можу це довести». Ісус каже юнаку: коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої та убогим роздай, і матимеш скарб на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Звичайно, наказ Христа цьому юнаку був для нього великим викликом і, здається, занадто радикальним. Проте ми маємо пам'ятати, що він виходив із бажання Христа дати цьому юнаку вічне життя. З точки зору Ісуса, цей юнак не був досконалим. Ісус навіть навів йому одне практичне застосування заповідей любові до ближнього. Любов до грошей була гріхом цього юнака, і цей гріх тримав його від справжнього життя. Ісус тут допомагає йому усвідомити та розкаятися в цьому гріху. І потім Ісус запросив його слідувати за собою. Потому приходь та йди слід за мною. Ось де остаточна відповідь Ісуса на запитання юнака, Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоби мати життя вічне? Так, це слідувати за Ісусом. Слідування за Ісусом і є вічне життя. Чому так? Тому що лише один Ісус є добрим. Ми можемо довіряти Йому, що Він приведе нас до вічного життя. Ми не можемо виконати усіх заповідей, але зараз це і не потрібно, тому що Ісус виконав заповіді за нас. Якби цей юнак послідував за Ісусом, то це привело б його до хреста, на якому був розп'ятий Ісус. Там, на хресті, Ісус взяв на себе Божий гнів через наші гріхи і заплатив плату за гріх. Коли ми віримо та приймаємо смерть Христа та Його воскресіння, як нашу смерть та воскресіння, то починаємо жити новим життям, яке є вічним. Почувши це, юнак, таке слово відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Христос покликав слідувати за собою багатьох. Він покликав чотирьох рибаків – Петра, Андрія, Якова та Івана. І вони, покинувши сіті, пішли за ним. Матвій описує, як Ісус покликав його. Він пішов за ним. Усі ці учні також залишили свої сім'ї, роботи. Це було нелегко, але в Ісусі вони побачили щось значно більш цінне. Однак цей юнак, на відміну від них, не пішов за Христом, а відійшов зажурений. Він змарнував нагоду піти за Ісусом, і він зовсім не виконав заповіді любова до ближнього. Він хотів бути добрим, але насправді був злим. Ісус же сказав своїм учням: по правді кажу вам, що багатому трудно війти в Царство Небесне. І ще кажу вам, верблюдові легше пройти через голчине вушко, ніж багатому увійти в Царство Боже. Коли учні почули ці слова, то сильно здивувалися. З їх точки зору, цей юнак був ідеальним кандидатом, щоби увійти до вічного життя. Якщо ж він не увійде, то хто тоді може? Ісус відповів: неможливе це людям, та можливе все Богові. Так, ніхто не може спасти ні себе, ні інше. Однак Богу можливе все. Бог може спасти будь-яку людину, митника чи навіть розбійника, який висів поряд з ним на хресті. Бог може спасти навіть цього багатого юнака. Ще в мої часи, коли студентам було модно напиватися до стями. Я пам'ятаю ті часи, коли одногрупники збиралися у кімнатах гуртожитку і напивалися. Це було жахливо. Зараз часи змінилися, напиватися вже не модно. Зараз модно вдосконалюватися, заробляти гроші, подорожувати, вчити мови і просто бути хорошою людиною. Але без Бога, але хорошою людиною.
Це сучасний стандарт, мрія молоді. Однак це недосяжна ілюзія. Коли приходиться робити серйозний вибір у житті, любов до ближнього чи гроші, людина, яка живе без Бога, завжди вибирає останнє – гроші. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто з вас ще не підписаний. В першому коментарі я уділяю благословення, благословення Господнє на вас. Так звучить коментар мій. Під ним, нажавши відповісти, пишіть імена. Коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!